Прийшла моя синочка со школки. Обіда і буде мить підлогу, да, моя пташечка?
Угу.
Витри після себе столик, моя квіточка дорога, да? А ну скажи, мамочки, що в тебе единиці?
Біологія.
По біології? А що, ти пестики тичинку не можеш вивчити? Чи що? Що?
Що?
Що?
Ну, сложно.
Сложно? Ну надо ж хоть не на единицу, не так же все сложно. Радик.
Я сказала, потому что она сказала, что забирайте зошити. Если напишешь, то пересдашь.
А, можна перездати?
Вона мені дала зошит, я...
Ну, перепиши. Це контрольна була чи що?
Ну, я... Це просто тема, типу.
Ужас.
Не.
Единицы.
Я попрошу через пару днів одноклассницю, вона скине, я напишу роздам. Я там в школі, да.
А, це школьна. Школьные делишки. Хорошо, сынок. Все попылесосить, гарно вимить пол. Хорошо?
Угу.
Спасибо, моя рибочка. Завтра уроків багато задали?
Що скажу, ні? М. Було таке. Только українська мова.
Вийшла. <laughs> Козел, какой же ты козел. Нарив знов. Девочки, на вулиці тепліше, ніж в хаті. Это можна выдержать вообще? Хоть бери на вулиці живи і спи. Ну, нарыто, конечно, нарыто. Он тут по-новому нарыл. Сука. Извините. Це емоційне забарвлення. А ну, сусіда. Сосед все поприбирав, позаливав ці ями. Ладно. Сяду перекурю за це. Мені пишуть коментарі. А ти що, їла не вмита? Девочки, я як просипаюсь на ці... Ну, ви розумієте, я ж привикла жрати тоннами. Я сейчас просипаюсь, я даже писать не біжу, я біжу сразу жерти. Я проснулась утром, випила водички чуть-чуть. І бігом їсти, ви що, коли вмиватися? Потім вже зуби чищу, йду вмиватися. Інтересне ви, ти ви що? Їсти, знаєте, як хочеться. Всю ночь сниться, якісь тортики, якісь эти. Реально на вулиці тепліше. Ну і що делать? Точно сьогодні підлогу включу. Потому что я не могу в холоде жить. Это для меня все. Я, я сразу недееспособна стаю, понимаете? Я сразу, у мене, я нічого не можу робити, нічого вообще. Он Градик буде мить пол.
Бо я не можу. Ну, це реально не для мене. Холод. Я, наверное, должна жить все-таки в Майами десь, да? А там крокодили какие-то сожрать, чи акула в океані, чи щось. Надо цю щеточку взять и поправить брови, потому что рукой махнула, воно туда залізло. Туда. Красивая девочка. Це по поводу того, що, ну, мені написали. Дивіться, я всіх люблю, і дівчаток, і мальчиків, і я дуже общительна. Якщо якась нужна помощь, мені пишуть, дзвонять, я ніколи не відказую. Ну, оце, типу, банальне там якесь, типу, ну, написати комплімент. Дивіться, я не, ну, не нуждаюсь в такому, потому що я достаточно самоуверенна людина і адекватно оценюю все. Я красива і внешне, і душою, як і ми всі. Поэтому, ну, я не нуждаюсь. И, и в мене, слава богу, с мужским вниманием у человека все нормально. <laughs> Как бы нет у меня дефицитов никаких. Поэтому я очень не люблю. У мене дуже, як це сказати, високі сімейні цінності, дуже. Для мене сім'я — це саме головне в моєму житті. Ну, просто объясню вам. И любое какое-то воздействие извне на вот этот кокон, который, да, я построила, я могу и разозлиться. Вот и все. Можно делать мне комплименты в комментариях. Боже, Маша, вы прекрасна, вы красивая, боже, та-та-та. Спасибо, мені це дуже приємно. Но когда это уже переходит какие-то границы, це вже неприємно. Це вже у мене включається, как у львицы, защитная реакция моей семьи. Еще раз повторюсь, я приверженец очень високих сімейних цінностей, і родина для мене на першому місці. Була, є і буде. Вот. Поэтому вот так вот, щоб ви не думали, що я там якось я вам объяснила, почему и любое извне на мою семью. За, за всіх, за своїх порву любого. И не допущу, щоб, не дай бог, никаких сомнений нигде ни у кого не возникло. Я не люблю, коли оце таке, оце фу. Ой, так, вже тут жарко, сонце пече. На вулиці поставити треба розкладушку і спати. Оце надо мені переход оцей, знаєте, коли холодно, я не можу. Страшно. Мені треба, кстати, куртку купити. У мене куртки нема, пуховика. Ну, я в тому году купила якийсь за дві тисячі, ну він такий, знаєте, це зараз уже біля хати носить. Ну що за дві тисячі зараз? п'ятдесят доларів. Що це таке? Звісно, воно таке вже загведзене за цей, за год я її стаскала. Надо якийсь пуховичок. Вообще, я хочу єнки-єнки. Знаєте, що таке єнки? Дуже хочу єнки. Пуховик.
Що там робиться? Дитина зараз поїсть, буде прибирати. Поки нема наших, не приїхали, тому що зараз приїдуть і Вова вже не дасть не вбирати нічого. Сьогодні треба, щоб діти погуляли на вулиці. Хороша погода, хай гуляють хорошо на вулиці. Хтось щось робить, в дворах уже кіпіш на осінь, на холод уже починають, знаєте. Я сижу, ой, ой, вітер, я вітра не люблю. Так, все, не переключайтесь, хватить. Так, Радік попросив мене, ой, пардон, звозити його в канцелярський якийсь магазин.
Покурили.
А що тобі треба, Грай?
Маркери, олівці і чорна гелєва ручка.
Зачем тобі чорну гелєву ручку?
Обводку делать.
Обводку чого делать?
Ну, побачиш, мама.
Радік, в тебе по біології одиниці. Яка обводка чого?
Малюнки.
Яких малюнків?
Ну, які можуть бути малюнки, разні?
Я не знаю. По біології, наприклад, малюнок.
Зробили тоже.
Я хочу, знаете что? Я хочу какое-то макачино, лакачино. Я хочу якусь каву без кофеина на безлактозному молоці.
Кажется, просто.
Вот что я хочу. А где это купить? Я даже навіть не знаю.
Ти можеш мене оставити і поїхати.
Да, сейчас.
То я там буду лазити що довго.
Який лазить довго? Градік, забудься, пошел купил и домой. Лазить ми не будем.
В магазині?
Да. Добрий день. Соседи поехали. Так, кохве, кохве, хочеться кохве. Кохве, кохве. Хочеться якесь макачино. У нас, понимаете, проблема в том, что у нас нету нормальных никаких кофеен. Ну, тобто, м, есть, я маю на увазі дві, ті, що я знаю, але немає коло нас кофеїн. Коло нас, щоб отакого щось. Дуже смачно мені понравилась макачино, Градік, продує.
То, наверное, качаю.
Що тебе качає?
Короче.
Е, макачино. Я раз попробувала і більш ніде не можу його знайти. Воно тільки в Києві там є. А, от. І тепер мені так його хочеться, що я навіть не знаю, де знайти це макачино. Якийсь прищ тут виступив. Та закрой рот. Де ж знайти це макачино? Тири-тири-тири-тири.
І мені треба, щоб була без кофеїна. Я не вживаю кофеїн, бо я ж казала, мене потім і срачка, і тошнить, і що хочеш. Сейчас найдем. Ребята, сейчас все найдем. Подписчикам Вова показує. Дивіться, сьогодні у них в садочку було день народження. У кого?
У Кира и Роха.
У Кирила і Єгора. І такі прянички, да, дали. Це написано Кирюша, а тут написано Єгорік, Єгорка.
Да. Егорик.
Ой, які гарні.
Да.
А що вас іще чимось угощали?
Нет, вот это. Раник, а это
А, понятно. А я лежу. А я лежу, закутана, тапки, он замерзла, лежу. І не шевелюсь. Показати підписчикам. Це хто тобі дав?
Эм, Егор кривый.
Це такі, вони давали подарунки, і пряники, і це?
Да.
Що, серйозно?
Да. Давай, я не шучу.
Ти не шутиш?
Не.
Ого, оце круті. Так відкривай, покажу, що там попалося тобі.
Открывать? Сейчас я кухню открою.
Правильно, давай, давай. Що там таке?
Мам, открой.
Давай. Ти вже відкрив шоколадку так швидко?
Да.
На, відкривай. Хоч лизнула. Показуй. Так, це якась тваринка, напевно. Це якась ящерка.
Это.
Подожди, а.
Это семья.
Ні. Вова, це е, що ти говориш? Це наверх одівається. Це така.
А, понятно. У Дуда?
А там картинка должна бути. Що це таке? Подивись, відкрий.
Понятно.
Понятно.
И тебе понятно.
То і мені ж понятно. Подожди, я не пойму, як його одіть. Що це, як його одіть? Сынок, это выброси мусор.
Окей?
Бумажки, нет, бумажки. А як його одевать?
Не, я не выкину.
А что такое одевать? О, все. Смотри, какая ящерка.
Ага.
Ого. Человек приехал с работы, посмотрел мое видео <laughs> и решил мне подарить швабру. Но это немножко не та. Та була жовта, но це така, як у нас була. И сейчас я буду вечерять.
Все уже.
Дима пришел включать отопление, потому что очень холодно. Я не могу, я цю кофту не снимаю. Так, девочки, что у мене на ужин? Все то же самое, что и вчора. А, рыбка а, сто грамм біла и овощи. Ну, можно салатик с олійкой сделать. А Дима купив роли дітям. Ну, если я один з'їм, нічого со мною не случится. Один.
Показую, як я. Дай соль, пожалуйста. М. Этот привкус жира. М. Дуже смачно. Наверное.
Може дати тобі?
Я вже один з'їла. <laughs> Я ж вже все знімаю.
Ні.
Чуєш? Приходить мені сьогодні в Телеграм сообщение. Якийсь Андрей. Авраменко чи що?
Чого ти не позвонив?
А?
Чого ти не позвонив?
Я, з- э, я ну, думала, заблокирую, а это я зашла, с- ну, думаю, номер посмотрю.
Подякувати.
Номера немає, ну, як оце скритий номер, як скриває. Ну, я заблокировала, вона просто откуда номер?
Ну, не знаю, сказав банк.
Може, з груп якийсь? Це як эти звонят, все наяривают. По время. М.
А я не хочу мені кричать на ігру.
Граді, включи йому. Він іде тобі включать, сказав. Він тобі дав пряник, іди йому включай. М, очень вкусно. Очень. М, Тепла рыба вкусно.
Мама, открой.
Градик, открой двері.
Він не закриває.
М. Я скоро світиться буду. М. А зачем тобі стара швабра? Мить котельню?
Ну да.
М, Добре.
Так.
М?
Ти половину риби віддавай. За рол.
Щоб в Торімакі двісті двадцять порцій калорій. В цій програмі, що в мене Євразія, ну, поняв, калорії Євразії, всі, всіх їхніх меню, калораж є.
Мгм.
М. У мене не було перекуса, так що мені можна одно.
Де він?
Я лежала, я замерзла. Ти включив котел?
Да.
Ти поли включив чи все?
Поки ж батарею.
А, ти хочеш, щоб нагрілося, чи що?
Щоб хата нагрілася.
М.
Поли два дня будуть грітися.
Поли довго нагріваються?
Два дня.
Завтра на вісім тридцять на прививку.
Я не вивезу.
Що?
А не можна на обід? В суботу на обід? Ну, знову тоді відказуйся.
Нічого не буду відказуватися, я поїду сама з ними всіми.
Мама, мама, Дай мені огірок.
На, пожалуйста.
Дякую, мам. Якщо ти хочеш, то я ще скажу.
Хорошо скажешь.
У нас теж є в амбулаторії вже.
Да.
Все.
Уже ж заказала, ну вже що, що.
Мам, можна просто дочку забрати і купити огірок? Добре?
Добре. Холодина. Завтра дощ буде. Щось треба завтра їсти варити, придумати. Може, ці по-флотськи зробити, чи ж? Там же честь фарш.
Угу.
Я ще один можна возьму? Ну, последний, все. Вместо перекуса. Последний. Це Євразія, Торімаки. М. Це не сало генеральське. А ти пам'ятаєш, раніше були з беконом в Євразії в сало? То обкручене.
Або там.
Пам'ятаєш, ми брали сет, були торі, ще якісь і оці з беконом.
Да. Недовго не було.
Угу. Очень хочеться мокачино. Цілий день хочеться.
Тут дуже каву можна зранку.
М? Ага. М, Прям с сахаром.
Ну, без сахара ж.
Одну ложку можно сейчас сахара.
Одну можна?
Угу. Очень хочется вот именно таке. Як я там пробувала цього Саша.
Якого Саша?
Коли довго ждала, не сварюся.
О,
От именно мокачино там було написано.
а знаєш, що воно вкусне?
А чо?
Бо воно з порошковим молоком. Молоко там порошкове.
А, может быть.
Того воно вкусне, хімозне. Це пам'ятаєш, як порошковий чай був такий вкусний в автоматах?
Точно, там був такий прис... присмак якось у детской смеси.
А я думаю, де ти його про?
Ну, я більш такого не треба.
Детской смеси.
А що, є такі кофеварки, що туди засипається суха?
Угу.
Надо таку брати, мені така нравится. Клас. Вона таке вкусне було. Ну, запихай там не взять. Очень вкусно. М, В общем, із риб вкусно оця красна, що ти купляв. І оцей окунь. Ну, він вкусний тільки на дієті. Без дієти я таке їсти не буду.
Чого, що хек не вкусний? А масло ну, ти це жарила.
Ну, коли тако жарен, жарена з цибулькою, в олійки, в яєчки, ну, конечно. А запеченное. Мы когда-то с Димой купили осетра, помнишь, цілого? В солі, ой, боже, извините, блюсь. В солі його запікали. Мені він взагалі не понравився, я не знаю. Кстати, я якось дивилась передачу, що не всі люблять осетрину. Вона специфічна риба. Мені взагалі не, не зайшла. Да, да, ели осетрину. А що ви думала?
Так само тобі тунець не нравится, мені нравится.
Да, тунец я не люблю вообще. М, Я люблю тунец в банках чого. М, Це маринований, а такий ні. А Діма такий любить. <clears throat> А його не можна, ти знаєш, їсти багато. В ньому дуже багато железа, дуже. С ним надо очень аккуратно. Дивись, який кісточок. М. Объедение. Тільки ця шкурка мені не нравится. Я коли родила Градіка, мені в роддом принесли рибу. Оцей окунь, я його перший раз в житті тоді попробувала. Просто запечений з овощами. Ну, морковка. Ну, я думаю, що вона була трошки пасірована спочатку.
Да, наверное.
М?
Да.
Бо вона така, наче, знаєш, жирком була. Ну, ці овочі, як... Я не знаю, але мені тоді казалось, це так вкусно, що капець.
Прям як сейчас?
Ну, сейчас не очень. Ну как? Неплохо, конечно. Но хотелось бы А в тебе є ка- кофеварка для молока? Чи у тебя там без молока?
З молоком.
С молоком? А что ты молоко?
Ну, заливати немає в мене, є капучинатор.
Ну, там отдельно этот, э, с- надо докупать, да?
Да. Да.
Хоть бери да в соседей проси, чтобы сделали что попить. Сладенькое. Ну вот я, знаешь,
Та поїдемо в око.
сейчас сколько Юля делала мне, ну, це латте вони делают, чи капучино, ну, у них, короче, ця. Я от, дякую, що пробувала, в них дуже гірка кава.
Зараз.
От, знаєш, привкус кофе, ну, такий видно, ну, для мене гіркий.
Дуже гірко.
Ну, буває таке, що якось і не чувствуєш, як делать. А це такий прям насищений вкус кави. Ну, вона каже, ми любимо це еспресо, шмесо, вони таку люблять каву.
Так, так. Мені треба телефон взяти.
Бери. Сейчас на ок. А на око есть кава?
Да.
Мне же надо без кофеина.
Там вряд ли.
Я знаю, что на A P G есть без кофеина. Может, туда ехать, не?
Тоді знову пізніше їхати.
А, аж туда. В общем, ладно. Все, подивимося, якщо буде кава, то буде, не буде, то не буде. Дякую. Хочеться сказати, я так наїлася, так наїлася.
Що ні?
Не, ну сейчас риса добухне, дойдет. Все. Ми все-таки вирішили поїхати пошукати каву. Мені дуже подобаються оці квітки білі. Вони такі красиві. Но ми купляли в тому году, но воно ніфіга. У нас тут переїзд, конечно, сполучення між села і міста. Ой. Буває, як встрянеш, то капець. Треба буде хризантемку білу узнать почем. Що Діма слухає. Хочеться дуже макачино, шмакачино.
Тільки виїхали.
Капець.
І скільки треба.
А де ж тут? Ну, річ цей є.
Ні, річ це не, не очень.
Не, не очень. Шукаємо якусь кофейню з нормальною кавою.
Оце на углу тут хороше. Тут всі беруть там поток.
Сейчас ми станемо.
Боже, машин сколько. Не, в общем, купила мы все-таки в Річу. Э, капучино, оно такое.
Мама, мам, дай я игрок.
А.
Мама, я хочу цукорку.
Та каву не можна багато, ну чуть-чуть попробуй.
М, Себе собираю.
Що? Швабра так и стоит подарочно. Все, друзья, до завтра с вами. Завтра едем на прививку вместе с утра. Пишіть свої коментарі, лайки і репости.